На нічний кіносеанс запрошує музей ідей. З п'ятниці на суботу тут запрезентують понад 40 короткометражних фільмів фестивалю «Відкрита ніч. Дубль 16». В конкурсній програмі визначатимуть кращі ігрові та анімаційні стрічки. Кожен, хто прийде, зможе теж стати членом журі, обираючи фаворита глядацьких симпатій. Оголосять результати з першими променями сонця.
В позаконкурсну програму входить також ретроспекція, тобто найкращі фільми молодого українського кіно за минулі роки.
Арт Ужгород презентує закарпатських митців у галереї «Леміш». Понад 30 живописних полотен від чотирьох художників. Це Владислав Габда, Олександр Громовий, Олена Кондратюк та Володимир Павлишин. Доповнена експозиція роботами двох скульпторів.
Старший Богдан Корж і зовсім юний Михайло Ходанич. Богдан Корж – камінь, а Михайло Ходанич – дерево.
Танцювальні уікенди стартують у Львові. Інструктори Української федерації танців, а також викладачі танцювальних шкіл запрошують на безкоштовні майстер-класи. У парку імені Богдана Хмельницького навчатимуть усіх охочих викручувати тілом в хіп-хопі, джаз-фанку, танго, сальсі, брейк-дансі, денс-холі. Обіцяють здивувати і особливим синтезом танців та спорту – трікінгом.
Це поєднання бойових мистецтв разом з акробатичними трюками. От, і, відповідно, останнім часом поєднують також із танцем.